У Луцьку провели в останню путь загиблого військовослужбовця Віталія Шубу. двадцятитрирічний лучанин загинув шістнадцятого березня під час виконання бойового завдання. Зі слів Володимира Савчука, дядька загиблого, стати захисником Віталій Шуба вирішив після строкової служби.
Він пішов служити, підписав контракт в дев'ятнадцятому році. Та й пішов воювати. Приїжджав сюди в відпуск. Останній раз бачив його, виріс так, спужнів. Зростав цікавим хлопцем, все його цікавило.
Це мої добрі друзі, кума моя, його мама. Він виріс на моїх очах, був дуже гарний хлопчик, дуже такий сміливий. Немає слів, навіть серце плаче, душа, що дійсно йдуть найкращі, найкращі наші сини і доньки.
Віталій Шуба був снайпером, служив у Національній гвардії у військовій частині в Запоріжжі, розповідає друг дитинства загиблого бійця Олег Карась. Каже, що перед повномасштабною війною захисник перебував у Маріуполі.
До закінчення того терміну, що він мав вернутися назад в Запоріжжя, оставалось декілька днів, буквально чотири дні, мав двадцять восьмого лютого вертатися, а двадцять четвертого почалась війна, і щодня з початку війни він виходив на зв'язок до мами своєї. Ми кожен день питались про нього. Останній раз він вийшов дванадцятого березня. Він говорив навіть не про те, що там в нього відбувається, він своїй мамі говорив, що повітряна тривога почалась, от ховайтесь в погреб. Вона говорить до нього, що у нас нема повітряної тривоги. Він каже, все рівно ховайтесь в погреб. Ну, він до останньої миті переживав за свою маму. Їй дуже важко, адже це був один єдиний син, і в неї майже з близьких таких нікого не осталось.
Попрощатися із загиблим лучанином, крім друзів та рідних, прийшли однокласники.
Запам'ятався хорошим хлопцем, не без казусів. Особисто з ним колись бились навіть. Але це третій клас був, то рахуйте, він, він, він не рахується. Спогади тільки позитивні, тільки хороші. Я ще раніше знав, що він пішов воювати вже в дев'ятнадцятому році. І я був цим здивований, чесно кажучи, тримати сильний дух.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відслужили панахиду за загиблим. Поховали Віталія Шубу на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.